Привіт! Мене звати Павло, і за освітою я фізик-ядерник. Ви задавали запитання з приводу ядерної зброї, і сьогодні я на них відповім. Більшість інформації, сказаної в цьому відео, є у відкритих джерелах, хоч зараз практично неможливо гуглити про ядерну зброю, бо майже вся видача пошукових систем складається з різних новин по типу «вдарять чи ні». Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк або дизлайк та покажіть його своїм знайомим, які чомусь досі переймаються загрозою ядерної війни. Поїхали! В цілому не варто наділяти ядерну зброю якимись надзвичайними особливостями. Це теж зброя, яка теж вбиває, просто вона може бути більш потужною. Ядерну зброю можна ділити на групи за різними ознаками. Наприклад, розподілення по фізиці процесів, що відбуваються всередині бомби при вибуху, виглядає наступним чином. Власне, ядерна зброя, термоядерна зброя та нейтронні бомби. Всі інші можливі варіанти є або неефективними, або працюють тільки на папері. Потужність таких бомб може бути дуже різною, з чого випливає інший варіант групування – надмалі, малі, середні, великі та надвеликі. Давайте трохи поговоримо про те, як ця зброя працює. Ядерні боєприпаси працюють за рахунок поділу ядер урану двісті тридцять п'ять або плутонію двісті тридцять дев'ять, які легко розщіплюються на дві частки від ударів повільних нейтронів, вивільняючи при цьому величезну енергію. Наприклад, один кілограм урану містить енергію, еквівалентну майже трьом тисячам тонн вугілля. Ядерний вибух – це неконтрольована, самопідтримувана реакція поділу, яка виникає лише при наявності певної кількості речовини, яка називається критичною масою. При сферичній формі заряду критична маса для урану двісті тридцять п'ять становить приблизно сорок п'ять кілограмів, для плутонію двісті тридцять дев'ять – десять кілограмів. У ядерних боєприпасах вона може бути утворена двома способами. Імплозія, тобто направлений всередину вибух, внаслідок якого збільшується щільність речовини, або зближення уранових або плутонієвих півкуль. Більш детально про ці механізми я розповідав у відео про Хіросіму та Нагасакі. Ядерні боєголовки працюють досить просто, але їх ефективність є невеликою. Тобто ядерна речовина більше розкидається навколо епіцентру, ніж власне вибухає. Термоядерні боєприпаси містять в собі всі частини ядерної бомби і, крім того, термоядерний заряд і природний уран двісті тридцять вісім у корпусі. Вибух термоядерного боєприпасу протікає в три стадії. Вибухає ядерний заряд урану або плутонію з утворенням всередині бомби температури в декілька мільйонів градусів. В основному це імплозія, тобто ядерна бомба є запалом в термоядерній бомбі. Під дією високої температури відбуваються термоядерні реакції синтезу ядер гелію із дейтерію, тритію та літію з виділенням дуже швидких нейтронів.
Ці швидкі нейтрони бомбардують ядра урану двісті тридцять вісім, що знаходиться в корпусі бомби, та викликають поділ урану з додатковим виділенням величезної енергії. Якщо потужність зарядів, в яких використовуються реакції поділу важких ядер, обмежена, це порядку п'ятисот тисяч тонн, то використання реакцій синтезу в термоядерних боєприпасах дозволяє створити зброю з практично необмеженою потужністю. Нейтронні боєприпаси являють собою малогабаритний термоядерний заряд потужністю не більше десяти кілотонн, у якого основна доля енергії виділяється за рахунок реакцій синтезу ядер дейтерію і тритію. Нейтронна частина проникаючої радіації такого малого по потужності ядерного вибуху буде основною уражаючою силою. Для нейтронного боєприпасу на однаковій відстані від епіцентру вибуху доза проникаючої радіації буде приблизно в п'ять-десять разів більше, ніж від заряду поділу такої ж потужності. Відповідно, зменшується частка енергії, що припадає на ударну хвилю, світлове випромінювання та радіоактивне зараження місцевості. Характерною для нейтронної зброї особливістю є утворення наведеної радіоактивності в матеріалах військової техніки і озброєння, деяких видах харчових продуктів і хіміко-фармацевтичних засобах. Нейтронну бомбу помилково вважають зброєю, яка ефективно знищує людей, при цьому взагалі не зачіпаючи будівлі. Це не так. Випромінювання, спричинене вибухом нейтронної бомби, робить буквально все навколо радіоактивним. Спробуйте потім скористатись цими будівлями. У вас вийде, але недовго. Ядерний вибух відрізняється від звичайного вибуху тим, що окрім ударної хвилі ще присутнє світлове випромінювання, проникаюча радіація, що призводить до радіоактивного зараження місцевості, та електромагнітний імпульс. Давайте трохи поговоримо про кожен з цих факторів. Ударна хвиля – основний фактор руйнівної та уражаючої дії, являє собою зону стислого повітря, що утворюється через сильне розширення газів у центрі вибуху і розповсюджується зі швидкістю трохи більше швидкості звуку. Радіус дії залежить від потужності, виду вибуху та рельєфу місцевості. Де-факто це така ж ударна хвиля, як і у звичайної бомби, просто більш потужна. Світлове випромінювання – потужний потік ультрафіолетового, видимого та інфрачервоного випромінювання. Це випромінювання може призводити до опіків різного ступеню важкості. Найцікавіше – проникаюча радіація. У момент вибуху приблизно протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд внаслідок ядерних і термоядерних реакцій виходить дуже потужний потік іонізуючого випромінювання – гамма-промені, нейтрони, ядра гелію та електрони. Але до проникаючої радіації відносяться тільки гамма-промені і потік нейтронів, так як інші частинки дуже швидко поглинаються в повітрі. При вибуху нейтронної бомби потужністю в тисячу тонн ударна хвиля і світлове випромінювання уражають об'єкти в радіусі сто тридцять - сто п'ятдесят метрів.
А сумарне гамма-нейтронне випромінювання дорівнює у радіусі одного кілометру до тридцяти грей, один кілометр двісті метрів вісім з половиною грей, кілометр шістсот метрів чотири греї, два кілометри один грей. Для розуміння, що значать ці цифри, є таке поняття, як постійна стерилізація. Вона дорівнює шість грей. При дозі опромінення десять грей смерть гарантована. Радіоактивне зараження місцевості. Після вибуху на поверхню Землі випадають радіоактивні речовини, що приймали участь в ядерній реакції. Крім того, після опромінення нейтронами частина ядер в різних об'єктах навколо вибуху зі стабільних перетворюється на радіоактивні. Особливістю цього фактору є те, що радіоактивному зараженню піддаються дуже великі території, і його дія продовжується довготривалий час. Прикладом цьому є Чорнобильська зона відчудження. Електромагнітний імпульс. При ядерних вибухах внаслідок іонізації повітря і руху електронів з великими швидкостями виникають електромагнітні поля, які утворюють імпульсні електричні розряди і струми. Електромагнітний імпульс, який утворюється в атмосфері подібно блискавці, може наводити сильні струми в антенах, електромережах та всьому такому подібному. Цей фактор уражає перш за все електронну і радіотехнічну апаратуру, яка знаходиться на озброєнні, військовій техніці та інших об'єктах. На момент появи ядерної зброї вона розглядалась виключно як стратегічний військовий засіб, здатний припинити війну або стати потужним запобіжником від неї. В результаті у часи Холодної війни постійні ядерні перегони призвели до накопичення такої кількості стратегічних боєголовок, що це дозволяло знищити Землю декілька разів поспіль. Але здоровий глузд та інстинкт самозбереження побороли бажання мірятись ядерними боєголовками. В головах військових Третя світова малювалась як війна, в якій ядерною зброєю знищувались не тільки міста у тилах противника, а й передові позиції. Наводити на них повноцінну міжконтинентальну ракету було нераціонально навіть у теорії, а сам засіб знищення таких цілей повинен був бути під рукою у генералів на полі бою. Так з'явилась тактична ядерна зброя, яка відрізнялась методами доставки ядерного заряду та можливістю використання в тактичних цілях. Вона відображала концепцію мінімальний боєприпас, максимальний ефект. Переваги тактичного ядерного боєприпасу є очевидними. Кидати в атаку десятки літаків чи півдня бити артилерією, або лише один постріл. Радіація і забруднення взагалі нікого тоді не хвилювало, бо в умовах обміну міжконтинентальними стратегічними ударами це крапля в морі. На відміну від стратегічної ядерної зброї, тротиловий еквівалент тактичних боєзарядів зазвичай не перевищує кількох кілотон, а часто буває навіть менше однієї кілотонни.
Однак не існує однозначного визначення тактичної ядерної зброї, яке б відокремлювало її від стратегічної. Кульмінацією розвитку тактичної ядерної зброї став ядерний надкаліберний боєприпас під назвою Девік Рокет. Це один з найменших за масою ядерних боєприпасів, що був розроблений в кінці п'ятдесятих років в Лос-Аламосі для використання в разі радянського наступу на території Західної Німеччини або на Корейському півострові. Стрільба боєприпасом з кодовою назвою М триста вісімдесят вісім могла вестися ста двадцятиміліметровою гарматою з дальністю до двох кілометрів або ста п'ятдесятип'ятиміліметровою гарматою з дальністю до чотирьох кілометрів. Потужність цієї бомби від десяти до двадцяти тонн тротилового еквіваленту. Просто подивіться, як красиво вона може спрацювати. Сучасна ядерна зброя – це або уран, або плутоній, або легкі елементи. Для кожного з них існує такий важливий параметр, як період напіврозпаду. Для урану і плутонію це сімсот мільйонів і двадцять чотири тисячі років відповідно, тому ядерний заряд бомб, що були створені з п'ятдесятих років минулого століття, майже ніяк не змінився, тобто розпалась дуже мала частина ядер. Дейтерій та літій шість, які потрібні для термоядерного заряду, є стабільними ядрами, а от тритій розпадається наполовину за приблизно дванадцять років. Це говорить про те, що в термоядерній бомбі потрібно регулярно замінювати тритій, щоб його кількість залишалась достатньою для потужного вибуху. Напрацювати тритій доволі непроста задача. Вірніше, чисто фізично це просто. Треба опромінити нейтронами дейтерій і отримаємо тритій. Але кількість цього елементу, що напрацьовується, є дуже малою, тому його треба напрацьовувати у величезних масштабах, щоб отримати хоч якусь адекватну кількість. Наприклад, спеціальний підрозділ компанії Ontario Power Generation очищує дві з половиною тисячі тонн важкої води в рік, отримуючи при цьому всього-навсього два з половиною кілограми тритію. Далі я скажу те, що думаю, і наголошую, що я не є експертом в конкретно цьому напрямку. Висновки ви робите самі і при бажанні пишете їх в коментарі. У наших головних ворогів завжди були проблеми з якісними лабораторіями для різних напрямків науки. В будь-якій країні найкращі технології в першу чергу йдуть на військову справу і на космос. Що у них з військовою технікою в плані технологічності, ви бачите зараз, а стан їх космічних технологій чудово демонструє це відео.
Но что-то, кажется, идет не так. Что-то не так. Кажется, это будет катастрофа. И вот ракета направляется к земле и распадается в воздухе. И взрыв.
Звичайно, такі проблеми бувають і у НАСА, і у SpaceX, і у всіх інших, але кількість запусків говорить сама за себе. Тому, скоріше за все, весь їх величезний арсенал вже або згнив, або давно порізаний на металобрухт, або в його термоядерній частині минув строк придатності. До того ж, у часи совка в кожній боєголовці було запрограмовано те, куди саме вона полетить. Україна в ті часи була частиною тієї держави, тому по ній бити ніхто не збирався. Українців знищували іншими способами. В українському медіапросторі існують персонажі, які конвертують емоційні коливання людей в свою медійність, а відповідно в гроші, нічого конкретного при цьому не говорячи.
Чисто гипотетический вопрос. Э, Сможет ли наша система а, обороны сбить ядерную ракету без помощи Запада? На наше вооружение, поскольку пока что нет у нас западных систем П В О. Да, конечно. Э, э, Вероятность будет очень низкая, но, веро... но она существует, что мы можем сбить. Какая разница? Э, э, Смотрите, во-первых, какая ракета, э, какой тип ракеты, это первое. И второе, э, э, и второе, их количество. Вот. Мы же сбиваем ракеты.
Чи може після зими наступити весна? Так, звичайно, ймовірність такого існує. Чи може Путін натиснути на кнопку? Так, звичайно, ймовірність такого існує. Чи може Кадиров займатися різними збоченнями з вівцями? Так, звичайно, ймовірність такого існує. Скоріше за все, він це робить прямо зараз. А тепер серйозно. Всі пускові шахти Р Ф знаходяться під цілодобовим наглядом супутників, тому дізнатись про запуск – це не проблема. Проблема в тому, що міжконтинентальні та звичайні ракети летять досить швидко, і на відповідь є дуже мало часу, умовних п'ять-десять хвилин. Збити таку бомбу можна, це важко рівно настільки, наскільки важко збити звичайну ракету. У ракет і систем протиповітряної оборони давно існує така ж сама боротьба, як у реклами і адблоку. З'являється якийсь новий спосіб більш ефективно збивати ракети, ракети покращують так, щоб обходити цей спосіб. У випадку збиття імовірність ядерного вибуху є дуже малою. Підрив ракети П П О біля боєголовки не дасть такого ж ефекту запалу, як робить ядерний заряд всередині бомби. При цьому територія біля місця збиття та падіння стане радіоактивно забрудненою. Проте на це впливає купа факторів, таких як погода, напрямок вітру та кількість ядерної речовини всередині бомби. Але що залишається фактом, так це те, що забруднення буде значно меншим, ніж забруднення при ядерному вибуху. По мережі гуляють різні картинки на тему ураження ядерної зброї. Перше, що тут треба сказати, все сильно залежить від потужності бомби. Друге, чим далі знаходитись від епіцентру, тим більше шансів вижити. Всесвітня організація охорони здоров'я склала список рекомендацій, які можуть врятувати життя при вибуху ядерної бомби. Закрийте очі і ні в якому разі не дивіться на ядерний гриб. Ви не персонаж голлівудського кіно, ви осліпнете. Ляжте на землю, підклавши руки під тулуб, в такому положенні залишайтеся, поки не пройде ударна хвиля.
Закрийте обличчя і дихальні шляхи шарфом або хусткою. Для тих, кому пощастило знайти укриття або опинитися в приміщенні, існує інший алгоритм дій. Вимкніть вентиляцію і щільно закрийте всі двері. Прикривайте рот і ніс маскою або респіратором, поки не розсіється радіоактивна хмара, а це сильно залежить від погоди. ВООЗ рекомендує слухати радіо для отримання команд від влади. Хоча дуже цікаво, як це можна робити за тієї умови, що електромагнітний імпульс при вибуху може просто спалити всю електроніку. Харчуйтеся тільки продуктами з герметично закритої тари і пийте тільки бутильовану воду. У разі термінової необхідності виходу на вулицю треба закрити всі частини тіла від радіоактивного пилу, ні в якому разі не лягати на землю і не потрапляти під дощ. На цьому на сьогодні все. Якщо у вас є ще якісь запитання, пишіть їх в коментарі. До зустрічі!